Добрий день, дітки! Сьогодні запрошую вас в гості у село. Ми підемо з вами у гості до бабусі Христини. А ось ми і на місці. Заходьмо на подвір'ячко та роздивимося усе навкруги. Хатинка така чепурненька, квітів так багато. А ось з хати виходить і бабуся. Заходьте, мої любі діточки. Ви з дороги, мабуть, втомилися? Присядьте на лаву біля моєї хати й попийте водички. Смачна водичка у мене. А набираю я її зі своєї криниці. Бачите, яка вона в мене гарна? Усім відомо, що людина без води прожити довго не може. Ковток прозорої джерельної води зцілює мандрівника, наповнює силами хлібороба. Майже в кожному селі на людних дорогах або посеред поля копали люди криниці та дбайливо оздоблювали їх. Над криницями завжди ставили накриття, щоб вода лишилась чистою та прозорою. А ще біля криниць завжди садили дерева, такі як, наприклад, верба і калина, та робили лавки, щоб подорожній міг відпочити. Всередині криницю обкладали каменем, а зверху обставляли дерев'яними колодами. Каміння брали біля річки. Воно мало бути гладеньким. У мене на подвір'ї, діточки, стоїть криниця «Журавель». Криниця – це символ здоров'я, родючості та святості. А тепер, малятка, ходім до моєї хати. Поп'ємо чаю, а водички наберем з криниці. Дякуємо вам, бабусе, за те, що ви нас запросили до себе у гості. І ми вас хочемо запросити до себе та показати криницю сьогодення.
Ось це і є сучасна криниця. Замість журавля вона оснащена коловоротом, до якої прикріплюється мотузка або цепок, до якої чіпляється відро. Сучасні криниці закриваються дверцятками, щоб туди не потрапляло сміття. Всередині криниці уже обкладають не камінням, а бетонними кільцями. Сучасні криниці ми можемо побачити у кожному подвір'ї. І ось на цьому наша мандрівка закінчується. А ви, дітки, пам'ятайте, що криниця – це символ України.